Я грибок-боровичок, біла ніжка і бочок. Маю диво капелюха, ще й листочок коло вуха. Хто не йде, не обмине, низько вклониться й візьме. Малята, сьогодні ми з вами зробимо аплікацію грибочок-боровичок нетрадиційною технікою виконання, використовуючи крупи та нитки. Ось подивіться, яка краса! Давайте розглянемо, що є у грибочка. У грибочка є ніжка та шляпка. Шляпка якого кольору? Так, коричневого. А ніжка? Так, білого. Для нашої роботи нам потрібні такі матеріали. Гречка для шляпки грибочка, рис для ніжки грибочка, нитки жовтого та зеленого кольору для травички, клей П В А та пензлик. А зараз ми зробимо гімнастику для пальчиків.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо гриби шукать. Ось цей пальчик в ліс пішов, ось цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик суп зварив, цей пальчик тарілочку помив, а останній усе з'їв, через це і потовстів.